Відповідь на питання порядок звільнення військовослужбовця за сімейними обставинами. Розглянемо на конкретному практичному прикладі порядок звільнення, якщо мати з інвалідністю другої групи. Військовослужбовець письмово подає рапорт щодо звільнення. Наприкінці публікації зразок зазначеного рапорту, посилання на статтю 26 Закону України про військовий обов'язок і військову службу. Це підстава для звільнення військовослужбовця. До зазначеного рапорту обов'язково долучаються нотаріально посвідчені копії документів, це паспорти, свідоцтво про народження, пенсійне посвідчення. Також долучається бажано акт огляду житлово-побутових умов, довідка про склад сім'ї та довідка МСЕК, ще не зазначено. Нотаріально посвідчені копії долучаються до рапорту. Рапорт подається командуванню військової частини. Військова частина розглядає зазначений рапорт і приймає рішення. Питання: скільки розглядається цей рапорт? Як правило, військова частина протягом 30 днів розглядає рапорт і приймає рішення. І так, на практичному прикладі військовослужбовець звернувся за правовою допомогою, було підготовлено зазначений рапорт, долучені нотаріально посвідчені копії, військовослужбовець особисто подав командуванню військової частини зазначений рапорт, також зазначені матеріали були направлені Укрпоштою до військової частини, до оперативного командування, до Міністерства оборони. Військова частина розглядала протягом місяця пакет документів, але, на жаль, не розглянули. У подальшому було підготовлено адвокатські запити до військової частини, направлені зазначені запити. Військова частина знайшла зазначені матеріали військовослужбовця, розглянули та прийняли законне рішення щодо звільнення військовослужбовця за сімейними обставинами відповідно до статті 26 Закону України про військовий обов'язок і військову службу. І військовослужбовця було звільнено. Так що, якщо військовослужбовець має дійсно підстави для звільнення, він може реалізувати зазначене право та бути демобілізованим. Але у подальшому зазначений військовослужбовець стає на військовий облік до центру комплектування, звідки він був мобілізований і куди саме були направлені матеріали після звільнення, і протягом півроку він може бути повторно мобілізований, але він може мати право на відсрочку з урахуванням статті 23 Закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію. Що ви думаєте з цього приводу? Прокоментуйте, будь ласка. Якщо вам подобається зазначене відео, поставте вподобайку, зробіть репост. Якщо вам необхідна юридична допомога адвоката, пишіть в особисті повідомлення, адвокатське бюро Ювченко і партнери. Дякую вам за вашу увагу.